Привіт-привіт! Це знову Тета Браян. Сьогодні я хочу поділитися з вами особливою роботою, витонченою лисицею з місяцем, виконаною в графічному стилі в техніці whipshading. Цей витвір я створила для чудової дівчини Каті. Дякую тобі, сонце, за довіру та теплі розмови. Ми провели неймовірний час разом, легко, приємно і натхненно. Саме так і народжуються тату, які несуть в собі не тільки красу, а й сенс. Запрошую всіх охочих до нашої тату-студії та школи, творити свої історії на шкірі, вчитися, розвиватися та бути частиною атмосфери, де мистецтво і душа йдуть поруч.
Вай-вай-вай. Очень прикольно.